Ну, я думаю, тут треба розділяти умови, коли умови розвитку генерації, коли обстріли е, не прогнозовані і ми нічого прогнозувати не можемо, скільки ми втратимо. В таких е, обставинах треба, звичайно, швидко будувати те, що швидко будується, для того, щоб покривати дефіцит.
Угу.
І друге, це коли обставини, коли ми прогнозуємо, коли прогнозовано немає ніяких обстрілів, можемо нормально прогнозувати там і фінансові потоки, і будівництво нових потужностей. От, звичайно, що в цих от умовах енергетичного терору був сенс будівництва всієї генерації, яка будується швидко і розподілено.
Угу.
А, а от в умовах я переконаний, що як тільки е, закінчиться е, обстріл енергетики, це, ця ситуація стане такою сталою, то,
Ну, Трамп дотисне своє і, скажімо, зроблять на це зупинились, обстрілів нема.
ну, наприклад, так. Я думаю, що в цей же ж момент розвиток розподіленої генерації, газової передусім, він зупиниться, тому що достатньо багато проєктів створено, затверджено, значить, газова генерація чисто з економічних причин працювати в базі не може. Тут, значить, ну, набудовано достатньо багато, щось буде працювати в ринку в піки на півпіки. Промислові підприємства, які побудували собі резервну генерацію і не під'єднали її до мережі, от вона в них буде стояти, тому що електроенергія з мережі їм буде обходитися дешевше, ніж та електроенергія, яку вони можуть генерувати самі. І вони будуть сидіти і думати, що їм з цим робити. Хтось законсервує це обладнання, хтось його продасть, а хтось подумає, як би це працювати в ринок, і теж піде в ринок для того, щоб продаватися в пікові періоди. Питання, ну, сумнівно, що у всіх це буде вдаватися робити з прибутком, будуть без прибутку, то пішли на фонд один-два, концепт, концепт,
Знову у нас без прибутку. Це треба щось якесь, що це?